Часто, дуже часто на ялівці, на скайрокеті, на стрікті поселяються ось такі от шкідники. Щиточок придавлюєш, там таке коричневе п'ятно, це ялівцева щитівка. Це самиця, вона без нога, без вуса, без очей сидить, висисає соки, відкладає яйця до двохсот яєць під одним щитком. Е, самці летючі, дрібнесенькі, схожі на пилюку за розмірами, дуже, дуже, дуже мілкі. Е, бродяжки виходять десь в кінці травня, на початку червня, е, заполоняючи, маючи велику силу розмноження, так як вона дуже така ховається везде, дуже сильно може багато-багато їх поселитися, наче дерево, дивіться, ось хвоя, наче аж мукою всипана цими щитівками, їх дуже багато розмножується, і вони паскудно виводяться з рослини. Погано-погано. Ми робимо і системними, і контактними. Контактні мало їх беруть, тому що, по-перше, треба на нього попасти, а воно дрібне і ховається. Системними використовуємо енжіо, теппекі, антихрущ, конфідор, кораген. Ну, на частині наших дерев вже пропали вони, ми все-таки в минулому році добилися результату, а ще част потребує догляду, так що будемо обробляти.